Добрий вечір, мої дорогі старозбурівчани і не старозбурівчани. Село є таким, яким є ті люди, які живуть в цьому селі. От Стара Збур'ївка така, як і ми.
Григорович!
А?
Документы ему отдайте, и все.
А кто будет за дверь вставлять?
Так, Григорий, все, мы решили полюбовно все.
Все, пить будем?
Да, конечно.
Давай!
Кофе, подожди. Ты можешь остановиться или нет?
Кому?
Без детстве что сказали, что давай стелять уже. Не ты понимаешь, здесь тоже есть процедура. Что мы тоже
Да понял, все, дядь, я молчу.
Нині українським форпостом на підступу до Донецька залишаються Піски. Станом на цю годину там не лишилося мирних мешканців. Їх евакуювали українські військові.
Валя, а ему опять повестка.
Ну я не...
Держи.
С каких?
Тут пішли. Ти зробила кражу, ти зробила кражу, в сільраді зробила.
Який телевізор?
Наш із сільради.
Не рви мне пальто.
Я тобі телевізор діло кажу.
Ты давай распоясалась.
Без тебя, садись.
Меня.
Це якби скинулися всі на похорони ті, хто її трахав. Це представ, які похорони були.
Та ти що?
І гроб можна було б ото такий купити за 3000 з ручками. <laughs>